Так, є в наявності Xiaomi Redmi Note 8T, ціна 3000 гривень, має відбиточок пальця, такий синій колір, легкі потертості по задній кришечці, так по обуду у непоганому стані. Type-C роз'єм, роз'єм на навушники 3.5 міні-джек присутній. По екрану серйозного немає нічого. Працює все досить непогано, зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Note 8T, 128 ГБ внутрішньої пам'яті телефона, 11 Android встановлений та 4 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті. Покажу ще камеру. Ось така доволі непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. До речі, також є ще коробочка у комплекті.